Архітектор Сергій Серафімов сказав: "Я проєктував будівлю як частку організованого світу і як завод, що став палацом". Здогадалися, про яку архітектурну споруду йде мова? Так, це наш неймовірний Держпром. Автори проєкту, архітектори Сергій Серафімов, Самуїл Кравець та Марк Фельгер здобули перемогу в архітектурному конкурсі серед багатьох конкурентів. А тепер трішки фактів про цю неймовірну споруду. Це була інженерна новація, перший залізобетонний хмарочос у Радянському Союзі. Це перший будинок у світі, збудований виключно із залізобетону, без металевого каркасу, що стало технічним проривом того часу. Загалом на будівлю пішло 1315 вагонів цементу, 9 тисяч тонн металу, 2700 вагонів граніту і 40 тисяч квадратних метрів скла. Культурний символ. Держпром уособлює епоху індустріалізації 1920-30-х років. Символ індустріалізації та модернізму Української Радянської Соціалістичної Республіки. Період будівництва з 1925 по 1928 роки. А які ж були матеріали? Швидкість будівництва неймовірна, як ви вже зрозуміли, 3 роки завдяки саме використанню залізобетону. Це перша будівля такого масштабу у Радянському Союзі. Відмінність Держпрому від традиційних будівель того часу полягає у використанні великих металевих каркасів і відкритих просторів між поверхнями, що створювало відчуття легкості та прогресивності. Інноваційним підходом було застосування передових для того часу технологій, таких як бетонні плити, що дозволили збудувати цей хмарочос. І використання саме таких матеріалів дозволило знизити витрати на матеріали та забезпечити міцність будівлі. Стиль – конструктивізм, функціональність понад усе. Держпром є яскравим прикладом радянського конструктивізму.
який акцентує увагу на функціональності, технологічності та раціональності. Держпром став важливою віхою в історії архітектури Харкова. Його зведення в даний період стало символом радянської індустріалізації та модернізації міста. Архітектурний стиль та масштаби будівлі суттєво вплинули на подальше формування міського ландшафту, задавши тон для проєктування великих адміністративних та промислових об'єктів. Будівля стала основою для розвитку нового типу міського планування, яке орієнтувалося на високі функціональні будівлі з відкритими просторими планами. Вона також стала важливим елементом промислової та адміністративної інфраструктури Харкова, що сприяло економічному розвитку міста. 13 з'єднаних корпусів. Висота головної вежі 63 метри. Загальна площа понад 60 тисяч метрів квадратних. Держпром є пам'яткою архітектури та важливим елементом культурної спадщини України. Будівля охороняється як архітектурний об'єкт і залишається важливим символом історії Харкова, занесений до попереднього списку Всесвітньої спадщини. Увечері 28 жовтня 2024 року російські війська завдали удару по центральній частині Харкова, випустивши авіабомби, одна з яких влучила у будинок державної промисловості. Внаслідок атаки постраждали щонайменше 9 осіб. Будівля Держпрому отримала серйозні пошкодження, зруйновано перекриття над третім поверхом, а одна зі стін обвалилася. Ударною хвилею вибито вікна та пошкоджено частину другого поверху. Це вже друга атака на Держпром цього року. Попереднє влучання сталося 2 січня, коли пошкодження торкнулися вікон на північно-західній частині будівлі. Однак стіни тоді вистояли. Неймовірна споруда в неймовірному місті.